Всім привіт з вечірньої Італії. Ви що думаєте, якщо ці гості поважні з Києва, і вони позавчора були на сутках в Києві, то що ми їх не припахаємо, аж бігом припахаємо. Колись вона думала дев'ять років тому, що ми з нею віддалимося. Ну як можна віддалитися від родички з Італії, яка ще й живе біля красивого моря? Машина вже запакована. Завтра будемо там, на морьку. Поливаємо мої растіння. Вірніше, Франкові.
Пока, мама. Ау.
Що, що ви робите?
Ми граємо на телефон.
Даже аж ні разу не побилися один раз.
Та самилися. Дякую.
Аліса? Марія?
Аліса, ти. Ой.
Марія?
М, Все.
А вона вже знає, що.
Телефонка. Сон стоп. Ще буде. Пау, пау. Ну ні. Там, тут.
Зашибісь!
Зачекала, ну ноги болять. Пошли туди, не туди.
Бачите, це в темноті мигають світлячки. Я колись думала, що тільки в мультиках таке є. На вулиці темно. Куди ці туристи йдуть?
Прикольно так вообще. Я, а я не ходила, якось сюди так було не все.
Це ж Нікола тут дерева пообрізав. І тут, бачиш, наче не, не там.
Пошли додому.
От де, отут виглядало?
Да, пообрізав дерева і наче не тут.
Так.
Ви бачили? Це світлячки. Оце, щоб сестра не вивела прогулятися, каже, пошли пройдемо. Вони вже завтра з банками сюди поприходять. Це вони понад дорогою, в кущах. Ну вони іменно коли тепло. Так, на передню камеру нічого не видно, взагалі темно. Оце проблема гір. В тому, що ми не ходимо ввечері, і ти такий, наче в ізоляції. І ввечері таке відчуття, що вже все, світ закінчився, чесно.
А в Лаурії ще десь на каву, що можна.
А в Лаурії ще можна на кавусю сходити, гроші потринькати, а ми економні. Все, собака вже жде. З нами ганяв, ганяв, уже жде. Бачите, хто в нас хазяїн в домі? Шанель у нас хазяїн в домі.
Де вона спить?
Де хоче, там і спить. Заходьте, гості дорогі.
Ліса.
Ой, всім лагідного літа.